Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, врятуй мене од вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішила я. Прости мені, Господи, врятуй мене від несвідомости, забуття, легкодушності і закам'янілої нечутливости. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я згрішила, а Ти ж, як Бог милосердний, помилуй мене, знаючи неміч душі моєї. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, що прославила я ім'я Твоє святе. Господи, Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і добрий кінець мені подай. Господи, Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинила перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи, неба і землі, пом'яни мене грішну, мерзенну і нечисту, рабу Твою в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпеливість, великодушність і лагідність. Господи, посади в серце моє корінь усього доброго, страх Твій благий. Господи, сподоби мене любити Тебе всією душею моєю, усім розумом моїм і виконувати в усьому волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь.